Я тону у небі, уночі захлинаюсь власними думками. Час від часу хочеться мені опинитися поміж зірками. Моїй давно пораненій душі немає спокою ні часу на добу. Крик в голові лунає: "Замовчи!" Та не замовкне, навіть як засну. Роками йшла та істину шукала, сотню раз спіткнулась, заблукала. Шлях вивчила, де ліс, де море, де оте очікуване горе. Та раз за разом потрапляю в пастку, черговий раз молю: пусти, будь ласка. Але стиснули вже залізні ланцюги. Спробуй вирватися, спробуй відірви. Як би не рвала, затискають знову, наче безвихідь, це замкнуте коло. І як далеко я би не втікала, час від часу кровоточать рани, перетворяться на болючі шрами, бо отрутою я їх лікую. Не розумію, чи про це шкодую? Ні разу вільною я довго не була, не залатана всередині діра. Простіше було би навік заснути, стерти пам'ять, утекти від муки. Та хочеться ще тут мені побути в місті, що є непідвладним мною. Єдина воля — бути лиш собою.